Христос народився. Радий вітати вас усіх у церкві Фіміам і разом з вами прославляти народженого Спасителя Ісуса Христа. Пророк Ісая сказав, що йому дадуть ім'я особливе – Князь миру. Ну, насправді, ми рідко так називаємо Ісуса, правда? Хто з вас колись останній раз молився до Ісуса і казав: «Князь миру, звертаюсь до тебе»? Але пророк Ісая каже, що він буде названий князем миру. Я хотів би сьогодні пороздумувати про ось цей титул Ісуса. Насправді, в день народження Христа ми роздумуємо про Його особистість, ми роздумуємо про Його велич, ми роздумуємо про Його сутність і, усвідомлюючи, хто Він є для людей, віддаємо Йому честь і славу. Перше, що ми маємо з вами зрозуміти, що князь – це та людина, яка наділена владою. Зазвичай в нашій історії, близькій нашим народам, князями називали тих людей, які були очільниками роду, племен або декількох родів чи племен, чи народів певних, і вони були воєначальниками, які захищали свої землі, свій народ, своє плем'я, свій рід. Також князями називали тих людей, які були наділені владою якогось монарха, царя. Але якщо подивитися у корінь цього слова і в оригінал священного писання, яке подає нам ось цей титул «Князь миру», то ми побачимо, що слово «князь» означає не просто якийсь менший володар за монарха. Це означає той самий цар. Якщо подивитись на походження слова «князь» у нашій мові, воно бере коріння десь там з німецьких термінів, з німецької мови і, відповідно, звучить аналогічно, має аналогічне значення від початку, мало аналогічне значення, як і слово «цар». Тобто володар, монарх, цар, той, хто є перший, той, хто має в руці своїй повну владу. І Писання каже, що пророк Ісая звертається до людей і каже, що йому дадуть ім'я князь миру. В його владі, абсолютній суверенній владі, є мир. Єврейське слово «шалом» означає гармонія, повна, повний спокій, повна а, повнота така, да? Повнота життя, зміст життя. Це не просто слово «мир», а це дуже таке обширне в євреїв поняття «шалом». Євреї вітаються цим словом «шалом», так? Бажаючи миру і повного благополуччя один одному. Отже, Ісая каже, що він буде володар цього шалому, володар цього миру. Давайте ми подивимося на його життя, коли він прийшов на землю як Месія, як Спаситель. Чи бачимо ми у ньому політичного діяча, який турбувався за політичний мир для євреїв? Чи бачимо ми в ньому якогось вождя, який очолював якісь війська, щоб дати свободу єврейському народу, який був на той момент у рабстві в поневоленні римлян? Ні, ми цього не бачимо. Ісус мав іншу місію. Ісус робив інші речі. Ісус говорив людям, які його слухали, про інший мир. Він говорив про мир Божого Царства. Він говорив про мир в серцях і душах людей. Скільки сьогодні людей на землі живуть з тривогою, з невпевненістю, а страхом перед майбутнім? Скількох людей сьогодні мучить сумління за гріхи і беззаконня, які вони зробили на землі? Скільки людей сьогодні не мають спокою і мають тривогу на рахунок того, що чекає їх в вічності? Поки людина живе на землі і все в неї добре, вона, можливо, не тривожиться про це. Але як тільки перші дзвіночки приходять небезпеки чи смерті, людина відразу задумується, а що мене чекає за порогом вічності? Яку відповідь я дам Богу за своє життя? Багатьох людей турбує сумління за те, що вони зробили в своєму житті, яку відповідь прийдеться дати <clears throat> перед Всевишнім. Найвищою демонстрацією миру, який Христос приніс на землю, є презентація миру на Голгофі. Ми читаємо про Ісуса, який прийшов виконати свою місію, і Біблія розповідає нам і зображує нам Його, яким Він був тоді, коли Він виконував своє призначення на землі, йшовши на хрест.
Його осуджували в Понтія Пилата. Понтій Пилат звертався до нього, запитували в нього, чи ти цар юдейський. Юдеї його звинувачували в богохульстві, в різних гріхах. Він стояв перед судом первосвященників. Він йшов на Голгофу, він висів на хресті. І ви знаєте, якщо уважно прочитати всю цю історію, ми побачимо, що Ісус за весь цей період страждань і агонії, тоді, коли його звинувачували, коли його осуджували, коли його розпинали, він промовив тільки сім слів. Тільки сім слів. Написано, що він мовчав, як ягня перед тим, хто заріже його, приносить його в жертву. Він мовчав і був тихий. Ми не можемо сказати, що в нього, як в людини, не було переживань, що в нього не було емоцій, але в нього була тверда впевненість. Він продемонстрував абсолютний внутрішній мир, тому що він знав, заради чого він це робить. Він знав, заради чого він йде на хрест. Він знав, що він це робить заради нас, заради всього людства, щоб принести себе святого і праведного, безгрішного в жертву, досконалу, єдину жертву, яка може задовольнити Бога. І більше немає другого шляху, як людина може оправдатись перед Богом. Тільки через Його хрест, тільки через Його смерть і тільки через Його пролиту кров. Маючи емоції як людина, переживаючи біль і страждання, приниження як людина, він мав впевненість і мир з Богом, що він знає, заради чого він це робить і чому він іде на це. Він продемонстрував стійкість і мир в душі, впевненість ось цю. І це був апогей, вершина того миру, який може Христос принести для людини. І тепер кожна людина, яка приймає цю істину, яка приймає цю жертву, яка вірить в те, що за його гріхи помер Христос, може отримати мир для своєї душі. І коли ти прощений Богом, і коли ти прийнятий Богом як син, як донька, через жертву Христа, ти можеш тоді бути спокійний за своє майбутнє. Ти можеш бути спокійний за свої гріхи. Ти можеш бути спокійний серед шторму, серед війни. Ти можеш бути впевнений серед невиліковних хвороб. Ти можеш мати цю впевненість. Кожному з нас слід зрозуміти, що <clears throat> люди на цій землі знаходяться у непростому становищі.
Багато людей думають, що вони живуть нормальне, як всі люди, життя. Але чи думав коли-небудь ти, мій друже, як дивиться Бог на наше з тобою життя? Як дивиться Бог на кожного грішника, який живе на землі? Святий праведний Бог. Ми думаємо собі, що ми просто живемо, як всі, нейтральні. Багато хто любить нейтральну позицію в житті. Знаєте, одного разу я мав спілкування з одною людиною, яка висловила мені свої, давайте скажемо так, свою оцінку для віруючої людини. Знаєте, як ця людина мені сказала про одну віруючу людину, доброго мого друга? Вона каже, він трохи перемоляний. Ви не чули такої фрази ніколи? Каже, класний хлопець, але трохи перемоляний. Я ніколи такого не чув вислова, а тут раптом я зрозумів, як нейтральна людина. Вона каже, ні, ну я нормально ставлюся до віри, до Бога, до церкви, але не можна бути таким перемоляним. Ви знаєте, от думаю, чи дає Бог кому-небудь таку оцінку? Багато людей думають, що можна бути нейтральним щодо релігії, щодо віри, щодо Бога, так? Щодо читання Біблії, щодо молитви. Сьогодні мало знайдеш людей, які можуть виставити такий, знаєте собі, плакат, щит і, і кричати «Бога немає». Або пальця вгору і казати «Бог, тебе нема», як колись робили атеїсти. Вчителька в школі каже, дітки, давайте всі піднімемо палець вгору і скажемо «Бога немає». А один хлопчик не зробив цього. І вона каже, чому ти цього не робиш? А він каже, мені здається, нерозумно звертатися до того, кого немає. Сьогодні мало хто скаже, я ворог Богові, я ворогую, я об'являю війну Богу, правда? Ви часто зустрічаєте таких людей в нашій країні? Але ми мусимо знати, що каже Священне Писання нам про це. А Священне Писання, давайте прочитаємо Колосянам перший розділ з дев'ятнадцятого тексту. «Бо вгодно було, щоб у нім, в Христі, перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його, через нього, чи то земне, чи то небесне, і вас, що були колись відчужені, і вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою».
Ми мусимо зрозуміти, що немає нейтрального положення. Ти або ворог Божий, який стоїш на стороні диявола і виконуєш його волю, або ти дитина Божа. Іншими словами, або ти перемолений, або ти недомолений. Середини нема. Я думаю, що або ти віриш, і ти знаєш, що зробив для тебе Христос, і ти всім серцем Його любиш, того люди думають, що ти перемолений, або ти не віриш. І ти автоматично стаєш, ти маєш зрозуміти, що твоє життя на стороні ворогів Божих. І кожному з нас сьогодні варто подумати, хто я. Так як ми сьогодні думаємо, на чиїй ми стороні? На стороні України, нашої держави. І ми відстоюємо її інтереси, її культуру, її цінності, свій народ, чи ми на стороні ворога? Це питання стало сьогодні перед нами дуже актуально. Так само і з духовним життям. Є духовна війна, послухайте, яка, яка ведеться вже всю історію людства. Як тільки диявол спокусив Адама і Єву, все людство в наших прабатьках Адамі і Єві згрішили і стали на сторону диявола. Хочемо ми цього чи не хочемо. Ми родились в племені тому. Ми родились під владою того князя світу цього. І Христос прийшов на цю землю для того, щоб визволити нас з влади князя цього світу і дати нам мир з Богом, примирити нас з Богом. Ось послухайте, які ще тексти в Біблії кажуть нам про цей мир з Богом через Ісуса. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. І тільки через Нього, і тільки через Його жертву, і тільки через віру в Нього ми можемо перейти від влади диявола, від темряви до світла, від влади диявола до влади царства князя миру. І якщо до моменту увірування в Нього, до моменту нашого покаяння людина на цій землі, виконуючи волю князя цього світу, є ворогом Божим, але коли в момент каяття і прийняття вірою Сина Божого вона капітулює перед Богом, здається в його полон, вона стає не просто полоненним, а вона стає вільним, прощеним.
Примиреним з Богом. Тому що Бог не просто каже, ну, гаразд, щось тобі там в голову добре прийшло, чоловіче, на цій землі. Ну, ти хоч до мене, ти здаєшся, ти бачиш, що там ти не справляєшся зі своїм життям. Ну, давай, я тебе беру в свій полон. Але я буду дивитися на тебе, москаля, як ти себе тут ведеш в тому полоні. Знаєте, чому так Бог не каже нам? Чому Він нас примиряє з собою? А тому що Син Божий каже, Отче, я життя своє віддав за цю душу. Я приніс себе в жертву за Марію, за Петра, за Степана, за Івана, за Миколу, за кожного, хто в цьому залі. Я страждав тяжко на хресті, щоб ця людина примирилась з тобою. І ця людина примирилась з тобою тільки тому, що вона подивилась на мій хрест, подивилась на мої муки, подивилась на мої страждання і полюбила мене. Це не наш ворог, Отче, це наш друг, це наша дитина, це наш союзник. В шістдесятих-сімдесятих роках минулого століття канадський місіонер Дон Річардсон поїхав місіонером у Гвінею, це Індонезія. І він потрапив у плем'я, яке називалося Саві. Це було людожерне плем'я, в якому основною цінністю їхнього, чеснотою їхнього племені була зрада. Коли ці місіонери проповідували у цьому племені <clears throat> про Юду, який зрадив Ісуса, ці люди аплодували, бо вони вважали зраду найвищою цінністю. Коли вони чули цю історію, як Юда зрадив Христа за тридцять срібняків, вони просто раділи і сміялися, і хлопали в долоні. І місіонер нічого не міг зробити, ніяк не міг їм донести ось це розуміння Євангелії, що значить Ісус Христос помер за наші гріхи, і, і в чому суть Євангелії. Вони це все відкидали. Він їх лікував, його дружина з ним була, лікувала цих людей. Вони робили багато добрих справ для цих людей і своїм життям намагалися показати любов Божу, милість Божу до цих людей, інше життя, інший вимір життєвий, знаєте, і кожного дня вони жили серед страшних небезпек цих джунглів. І ось одного разу трапився такий момент, коли місіонери намагалися донести розуміння, донести розуміння миру між цими племенами, які ворогували між собою, були в постійній війні.
Під впливом цього, цієї роботи і такого місіонерського тиску, впливу на ці, на ці ось народи, племена, все-таки вожді вирішили примиритися і укласти угоду миру. І в знак того, що вони примиряються, знаєте, що вони зробили? Вожді двох племен віддали один одному своїх новонароджених немовлят в їхні сім'ї. І коли місіонер це побачив, Дон пішов до цих вождів і почав з ними розмовляти. Ось Євангеліє, ось те саме зробив Бог для того, щоб нас примирити з собою. Він віддав свого сина нам. Саме дорогоцінне, що тільки є. Віддав нам, ворогам, коли ми ще були ворогами. Дивіться, ці племена ще нічого не зробили доброго один одному, але вже віддали сина один одному. Вони мусили проявити цю, цей крок любові, крок жертовності, крок ризику для того, щоб укласти мир. І від цього моменту Євангеліє почало досягати сердець цих туземців. Вони почали розуміти, що проповідує Дон для них. Вони почали розуміти, що Бог дійсно віддав свого сина. Вони пережили своє, своєму серці, в своєму розумі ось це Євангеліє. І все почало перевертатися. Ви можете в інтернеті пошукати, є фільм «Дитя миру» називається, є книга «Дитя миру». В інтернеті є документальний фільм про те, як через п'ятдесят років по місіонерській діяльності батька свого, його син, син Дона, поїхав знову туди, в ту, в ту землю. І він свідкує в тому фільмі, здається, років п'ять назад був знятий цей фільм, може трохи більше, про те, як змінилося життя цього племені, які величезні переміни прийшли в життя цих людей за цих п'ятдесят останніх років. Дорогі друзі, Ісус не просто народився немовлям. Ісус не просто народився, щоб ми на Різдво приходили до церкви. Ісус не просто народився, щоб ми заспівали кілька колядок, щоб ми з'їли смачної коті, куті за святковим столом, що ми просто вважали себе якимись нейтральними людьми щодо релігії. Ісус народився, щоб ми оцінили жертву Отця Небесного, який віддав свого Сина на смерть людям, ворогам Божим, які розп'яли Його. І це не вони зробили, це наш гріх зробив.
Тому що Він прийшов на землю через наші гріхи. В Його смерті винні не просто римляни чи юдеї, в Його смерті винен я і винен ти, дорогий друже. Бо заради нашої, нашого гріха і спасіння Він прийшов на землю. І тому Його прихід на землю був для того, щоб кожен з нас глибоко оцінив ось цю Божу любов. І щоб глибоко кожен з нас зрозумів можливість, яку в Ісусі Христі ми маємо примиритися з Богом. Він князь миру. Тільки Він один, ніхто інший. Ніякий святий, ніяка релігія, ніяка філософія, ніщо інше і ніхто інший. Тільки Він один має право сказати тобі: іди, твої гріхи прощаються тобі. Тільки Він один має право сказати тобі: війди в царство Отця мого Небесного. Тільки Він один може відкрити двері вічності для кожного з нас. Тільки Він один може прийти в наше життя і навести в ньому порядок. Навести порядок в нашому розумі, навести порядок в нашому домі, навести порядок в наших стосунках. Тільки Він один може сказати: візьми моє слово і подивись на мій хрест. Повір в мене, довір моїм словам, і ти будеш, і ти будеш моєю дитиною, ти будеш спасений, ти будеш мати той мир, який я приніс на цю землю. Отже, примиріться з Богом, не будьте Його ворогами. Схиліться перед князем миру і скажіть: Господи, Ти достойний того, щоб моє життя належало Тобі. Господи, Ти достойний того, щоб я повірив в Тебе і Твій мир, який Ти даєш мені з Богом Отцем. Я не буду тепер боятися Бога як суддю, я буду приймати тепер Бога як свого батька, тому що Ти примиряєш мене з Отцем Небесним. Ви маєте цю можливість в Ісусі Христі, бо Він буде князь миру.